Всім привіт! Приїхав на розвідку на ту місцину, де рибалив минулого разу. Був я на тому березі. Ну, як ви бачите, все затягло кригою, де затишок. А конкретно на тій ділянці, де піймав дві щучки, відкрита вода. От і думаю, що я робить. Переїхати на ту сторону, трошки пройдусь і порибалю. І ще плюс те, що вітер в спину має бути більш-менш комфортно. Ну, якщо можна так сказати, в цю пору року. Зараз десь мінус п'ять. Ну і вітер якби такий не дуже. Хоча синоптик там малює нормальний до шести, до десяти пориви. Ну, я думаю, воно покаже. Тільки стоїть тільки достати вудочки, прийти на точку і вітер <laughs> себе проявить. Ну, це так зазвичай буває. Добре. Переїду. Не переключайтесь. Давайте подивимось, що вийде. Вийшло, точніше, з моєї затії порибалить. Переїжджаємо.
Lost in the moment, our spirits ignite as we
Добрався я на місце парковки. Зараз оцей муттю оброблю шнур, поки йтиму, хай трошки напитує. З Аврори балончик. Подивимось, як воно себе проявить. Яка краса. Березовий гай. Вентилірую жабра між берізок, поки добираюсь стежинами до відкритої ділянки водойми. Беру з собою два комплекти. Це Zemex Rexar з тестом дванадцять сорок два, зріз два нуль три, під силікон Фаворит Scanline з тестом п'ять вісімнадцять, котушечки Windrunner від Senite дві тисячі п'ятсот і трьохтисячка. Приманочка вже стоїть у мене тут Ріпер чотири дюйма на вагах десять грам. Ну, це для дальнього закиду, а далі подивимось. І з воблерів, мабуть, почну із Канади. Да, вам не почулось. Можливо, і не сезон для них, але хочеться прокидати ту запресовану ділянку якомога подалі. Так би мовити, <laughs> обхитрить інших рибаків. Хоча є такі снасті, що кидають, мабуть, аж під той берег. Риболовлю почну свою я одинадцять п'ятдесят сім, я добираюсь, ну ще минутки три йти, то у дванадцять годин.
Пару-тройку годин є, то я думаю, надіюсь точніше, що вдасться піймати хоча б дві рибинки, <laughs> щоб для відосика під каву. Видніється вже наша водойма. <laughs> Ще нічого не піймав, а вже настрій. Відкрита вода. Красота. Ну, вітер, мабуть, таки не зовсім у спину, як я думав. Та нічого. Так, там далі дебела закраїна. Опа. Добрався до водички. Ну, мабуть, почну з силікону, бо тут крига. Воблером, воблера можу не витягти. Я думаю, що крига там уже не так просто і ламається. Ладно, перший закид. Та й міляк тут для воблера. Покидав силікончик. Без ударчиків поки що. Тепер йде в хід каната. Летить далеченько. Краса. Може, це знак того, що зараз буде кльов. Що це покльовка? О! <laughs> Нарешті. Спрацювала варунка від AllBlue. Думав, зацепчик. Бо тут буває таке, черкаєш по дну. І цей раз здалося, що знову зачепився за щось. А тут ще такий щуковід влетів. Ну, це фото на згадку про нашу зустріч.
Я вже такий ходив трішки без настрою, думаю, ну йолки-палки. Майже доходжу вже до точки, де буду повертатись, і немає покльовок. А ти мене тут порадував. Ну біжи. Рости. Великий-великий. Щоб до наступної риболовлі ти виріс. Така варунка від AllBlue в сто десятому розмірі. Натуралочка. Що це, покльовка чи щось тяну? Ні, таки ж покльовочка. Ще підсів шнурок, але вже такий побільше, приємніший. І знову таки ж без удара. Тихо, тихо, оп. Все. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Виростай до здоровезних розмірів. Клас. Варунка алблюшна. Сьогодні робить нам контент. Де вже є такий відосик, можна зробити звіт. От би ще третю.
Єсть. Надіюся, що все ж таки це не зачеп. Ні. Маленький щукоїд. Ну, це поменший трішки. Але влупив. Так, друже, ти теж заглотив той тройничок. А ну, не дергайся. О, вдалося витягти гачки. Біжи. О, воблер сьогодні роздає. Ну, хотілося б і залікову ж піймати. Вже, знаєте, хотілося хоч якусь рибу піймати. Після трьох шнурків уже хотілочка так думає, ну блін, ще ж треба й залікову бабахнуть. Ще трішки тут покидав, покльовок більше немає. Вже на ская поставив такий воблерок. Це Хамстер сімдесят п'ять від Select. Думаю, раз така пісня з воблерами, заробив пару покльовок, то поставив на ская такого маленького воблерка. В надії, що підсяде щучка і ще й покайфувати на таку більш делікатнішу снасть. Але ж, як відомо, останнє слово за щучкою. Чи захоче вона його захавати, це вже якби питання до неї. Добрався я вже до крайньої точки на сьогодні. Ще трошки тут покидаю біля криги. Може, яка рибьошка гуляє. Тут є всі шанси і залишить воблер. Конечно, не хотілося б. Ну, хочеться і ризикнути.
Пройшов я діляночку назад. На жаль, покльовок не було. Ну, все одно вважаю риболовлю вдалою. Працював сьогодні такий воблерок. Копія на варуну від AllBlue. Починав я риболовлю десь, здається, о дванадцятій годині, завершую її у шістнадцять тридцять шість. Розрахунок був у мене на канату, хоча такий, якби, ну, скептично я був налаштований, щоб подалі нею кидати. Але покидав і зрозумів, що треба щось <laughs> поменше, поменше якусь приманочку. Паузи сьогодні робив різні, і довгі, і твічінгов, і цей стопенгоу робив, і рівномірки. Ну, покльовки були ті, що ви бачите в кадрі, побачили. Силікон, той, що я пропонував рибі, вона не хотіла. Тож, роблю крайній закид. Вам дякую за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. Давайте доб'ємо до семи тисяч аудиторію. Коментуйте та очікуйте нових відосів. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока. Може, щас підсяде кабанейро якесь. Хоча таке буває раз на три роки, що на останньому закиді, на крайньому, підсіда щучка. Ух ти! А що це я піймав? Дивіться. Це в'юн чи що? Ого. Оце вам і прикол, да? На останньому закиді, на крайньому, знову ж таки, повторюсь, <laughs> піймав рибу. Ех, жалко, що так про це, ну може ти якось там оклигаєш, не знаю. Бородка. Е, біжи. Так що цей воблер ловить навіть в'юнів. Блін, ну ще раз кину.
We're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic.